Вітаю вас, мої любі друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на останній тиждень літа із 25 по 31 серпня. Розберемо найбільш яскраві аспекти, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень та реалізували плани, адже зараз іде зростаючий місяць. Для України дуже важливий період, адже саме в цей час і відкривається соляр України. Я всім дякую за увагу, за ваш зворотній зв'язок. Це дуже велика підтримка для мене. Прогноз є загальний для всіх знаків зодіаку. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете звертатися до мене в Дірект Instagram або ж Telegram. Нагадую, що для своїх підписників на YouTube каналі у мене є окрема пропозиція. Починаючи з понеділка, 25 серпня, ми будемо під впливом енергії третьої місячної доби, символом якої є леопард. Це чудовий період для того, щоб ми активно втілювали в життя все те, що прописали на молодик, новий місяць. Особливо цінними будуть теми, які стосуються навчання, підготовки до школи, вузів, для оздоровчих процедур, покупок вітамінів, догляду за тілом, а також наведення чистоти. Із 15 години дня і 56 хвилин і до 17 години і 8 хвилин місяць буде без курсу. В цей період ми нічого нового не починаємо, адже в цей час місяць не робить жодного аспекту і справи, розпочаті в цей період, можуть мати непередбачуваний результат або ж взагалі не дійти свого логічного завершення. А із 17 години і 9 хвилин місяць буде переходити в знак Терези, і на підсвідомому рівні ми будемо схильні більше приділяти увагу нашим партнерам і взагалі партнерським відносинам, сприятливий час для укладання угод, для зустрічей. Цього дня ввечері Венера буде переходити в знак Лев і давати успіх, який стосується прояву нашої щедрості, уміння виступати, зростатиме наша харизматичність. Це чудовий період і для благодійності, і для прояву себе, щоб бути яскравими. Підходить чудово макіяж або ж манікюр, стиль, образ, які будуть яскравими із відтінками червоного. А стрижка та різноманітні маніпуляції із довжиною та формою волосся допоможуть залучити позитивні емоції, а також енергії фінансового потоку. Сприятливими будуть стрижки для швидкого росту волосся, оскільки місяць зростаючий, і фарбування волосся. Цього дня Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану, тобто зростатиме наша жага до оновлення, сприятливі взаємовідносини з друзями, нашими однодумцями, людьми молодшого покоління, спілкування з астрологами, ймовірні спонтанні покупки, але вони будуть на краще, вдалими.
Можуть бути імпульсивні покупки, ймовірна зміна стилю та образу. Венера також буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну, сприятливий період для прояву милосердя, благодійності, романтики, для занять творчістю, зростатиме романтичність та натхнення, творчі пориви, а також зростатиме здатність співчувати, зростатиме наша емоційність, тож в цей період допомагайте людям та тваринкам, робіть компліменти. Венера буде в опозиції до Плутону, оскільки Венера – це планета фінансів та взаємовідносин, а Плутон – це про масштаб, про кардинальні зміни, тож ймовірні пристрасні відносини, бажання стають більш палкими, тим більше, що Венера перейшла в знак Лев. І на ситуації відносин, фінансів ми можемо поглянути більш критично, глибоко, щоб докопатися до суті і все вирішити. Цього дня Марс, який символізує наші активні дії, буде в напруженому аспекті до Юпітера. Тож, ймовірні, надмірний оптимізм, ризик переоцінити свої сили, надмірні амбіції, що може давати непродумані кроки. В той же час аспект дає енергію для початку нових справ, головне не втягувати себе в конфлікти та прописувати план дій. Білий місяць цього дня в гармонійному аспекті можливостей до Урану, тож будьте відкритими для всього нового. Ми вже під впливом дії коридору затемнень, незабаром вийде нове відео, тобто в цей час ви можете прислухатися до різноманітних знаків Всесвіту. Саме зараз будьте готові до оновлення, можуть бути нові зустрічі, прихід важливої інформації, можуть бути віщі сни. До середи буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом, оскільки Меркурій – це спілкування, інформація, всі паперові справи, а Марс – це планета дій та активності, тож сприятливий період для недалеких поїздок, укладання короткострокових угод, коли ми від розмов відразу можемо перейти до діла. Хороший час і для спілкування із чоловіками. В цей період наше мислення стає більш швидким та практичним. Ввечері цього дня ймовірні провокації, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до чорного місяця. Тож слідкуйте за своїми словами, не втягуйте себе в конфлікти, можуть бути інтриги. Проведіть цей час в колі тих людей, яким ви довіряєте. Також впродовж усього тижня буде діяти гармонійна конфігурація, замкнена конфігурація за участю вищих планет та Сатурна. Це стосується Плутона, він зараз в знаку Водолій, тобто ми можемо відсіювати все непотрібне з нашого життя і відразу на зростаючому місяці впроваджувати щось нове.
Уран знаходиться в знаку Близнюки і дає аспект удачі до Плутону. Це також посилює наше бажання на оновлення, на кардинальні зміни, і ми можемо бути відкритими для прогресу, можуть бути прихід нових ідей та інсайти. І Плутон, і Уран роблять гармонійні аспекти можливостей до Нептуну та Сатурну. Нептун – це планета наших мрій і фантазій, милосердя, всесвітньої любові. Тож зараз ми маємо вірити в себе, в подолання труднощів, оскільки і Сатурн, і Нептун в знаку Овен, знаку войовничому, активному, то ми маємо вірити в себе, в свою справу, і Сатурн обов'язково по вірі нашій нам дасть і реалізує наші бажання. До суботи діє напружений аспект, хоча він вже розходиться, між Сонцем та Ураном. А цей аспект ми зафіксували в період новомісяча, а також соляру України, і він буде тримати нас довгий період. А це вказівка на те, що можуть бути різкі кроки, зміни планів, причому неочікувані. Можуть бути імпульсивність, що призводить до конфліктів, до травмувань. Тож будьте обережними в поводженні із електричними приладами. Можуть бути перебої в засобах зв'язку, можуть бути поломки техніки, але прокидається дух бунтарства, бажання змін, звільнення від рутини. Це націленість на оновлення, сприятливий період для того, щоб ми проявляли свою ініціативу самостійно, генерували ідеї. Але головне, має це все бути продумано і сплановано. Формується гармонійний аспект також бісекстиль за участю Венери, Білого місяця, Урану та Нептуна і Сатурна. Тож це чудовий аспект і для фінансових можливостей, нових знайомств, укладання нових важливих угод. І оскільки бере участь Сатурн, то це будуть довгострокові угоди або ж угоди, які будуть мати в подальшому вагомі результати для нас, закладається фундамент майбутнього. Гармонійний аспект удачі між Венерою та Сатурном вказує на реалістичність наших бажань, раціональний підхід до справ, які пов'язані з відносинами, бажаннями та фінансами. Тобто зараз помірність допоможе нам укріпити наше фінансове положення, а наші бажання будуть більш практичними і реалістичними. У вівторок, 26 серпня, ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби, а з 9 години 30 хвилин ми будемо вже під впливом енергії четвертої місячної доби. В цей час місяць перейшов в знак Терези і сприятливо партнерські відносини, спільні прогулянки, покупки, укладання угод. Покупки можуть стосуватися затишку, краси. Це також чудовий період для відвідування салонів краси, а також для стрижок. При укладанні важливих рішень нам допоможуть зібраність, зосередженість та наша інтуїція. Символом дня є древо пізнання добра та зла, тож слідкуйте за своїми думками та словами. Віра допоможе досягти бажаного результату. Весь день на нас будуть діяти аспекти попереднього дня, і в цей час ще дужче починає взаємодіяти Меркурій із чорним місяцем, тож важливо відслідковувати свої думки. Це чудовий час для пропрацювання чорного місяця, щоб ми не були такими критичними. Піднімаються теми ревнощів. Важливо бути відкритими для всього нового і більше довіряти світу. Чорний місяць буде робити гармонійний аспект до Юпітера, тож може відкриватися нове дихання в темах, які стосуються відносин, сім'ї та місця проживання. Плутон в напруженому аспекті до Венери дає нам більшу критичність і можливість проаналізувати стан наших фінансів та відносин. Цей аспект може вказувати на руйнування ресурсів. Слідкуйте за своїми гаманцями, за своїми бажаннями, щоб не було надмірних витрат. В середу, 27 серпня, місяць залишається в знаку Терези, з радком будемо під впливом енергії четвертої місячної доби, а із 10 години 43 хвилин буде діяти енергія п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті, ухвалення рішень, коли енергія сприятиме їх здійсненню. Все розпочате має бути завершено. Сприятливо, активно відстоювати свої ідеали та принципи. Це день вибору мети. На зростаючий місяць і під впливом кармічного коридору затемнень ми маємо звільнятися від всього непотрібного. Взагалі, день вважається несприятливим для нових починань, адже якщо вам тільки прийшла ця думка, він підходить для допрацювання того, що ви вже почали, тобто зараз вже починайте, оскільки місяць буде без курсу із 5 години ранку і до кінця доби. Тож важливі справи заплануйте на 25 або ж 26 число, а 27-го можете щось допрацьовувати і коригувати. Нагадую, що із 20 серпня і по 7 вересня включно йде період сприятливий для культурної та наукової діяльності, адже Уран в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, тобто це чудовий період для людей творчих професій та для громадських діячів. 27 серпня слідкуйте за своїми емоціями, адже місяць в напруженому аспекті до Юпітера, який може розширювати або ж лінощі, або давати надмірну емоційність, особливо це торкається партнерських відносин.
А у четвер, день Юпітера, 28 серпня, зранку ми будемо під впливом енергії п'ятої місячної доби, а із 11 години 6 хвилин на нас буде діяти енергія шостої місячної доби, символом якої є журавель. Сьогодні в практичних справах нас буде супроводжувати працьовитість та винахідливість. Це період усамітнення. Вночі місяць перейшов в знак Скорпіон, тож сприятливе спілкування з представниками знаку Скорпіон, а також для власних розслідувань, аналітичної діяльності. В цей час місяць може давати нам надмірні емоції, але вони будуть глибоко приховані. На небі чітко сформувалась конфігурація замкнена, яка називається трапеція за участі Плутону, Сатурну, Нептуну, Урану і Венери. Тобто два бісекстилі і одна опозиція в основі, оскільки Плутон разом із Венерою і Білим місяцем створюють фундамент даної конфігурації, ми маємо пропрацювати свої бажання, маємо бути готовими до кардинальних змін і обов'язково прислухатися до своєї інтуїції. Про перехід білого місяця в знак Лев і що воно нам дає, вже є окреме відео для кожного знаку зодіаку. Пропрацьовуйте на кращі якості за білим місяцем, і тоді обов'язково вищі сили, янголи-охоронці будуть допомагати нам в реалізації наших справ. У п'ятницю, день Венери, 29 серпня, ми будемо під впливом енергії шостої місячної доби. Місяць знаходиться в знаку Скорпіон, тож чудово проводити час із представниками знаку зодіаку Скорпіон, займатися самоаналізом, вивчати езотерику, астрологію, дізнаватися таємну інформацію. Хороший день для активностей, для оновлення. Сонце вже відійшло від точного аспекту із Ураном, але ще має напружену дію, яка вказує на потребу в оновленні. Венера залишається в опозиції до Плутону, що також дає нам можливість для кардинальних змін і наших бажань, і перегляду фінансів та відносин. Гармонійна конфігурація бісекстиль дає можливість для реалізації наших бажань. Головне – вірити в це, прописувати плани і крок за кроком йти до своєї мети. Місяць підходить на з'єднання до чорного місяця. Це чудова можливість для пропрацювання наших страхів, особливо які стосуються внутрішнього світу, які стосуються ризикових ситуацій в нашому житті. Місяць буде робити гармонійний аспект до Юпітера і буде вказувати на розширення наших можливостей. Головне – прислухатися до інтуїції. Саме в період, коли місяць в знаку Скорпіон, перед нами відкриваються безмежні можливості Всесвіту. Що ми зараз задумаємо і будемо вірити в це, це обов'язково реалізується. У суботу, 30 серпня, практично весь день місяць буде без курсу до 17 години 5 хвилин. В цей період можна просто займатися рутинними побутовими справами, звільнятися від всього непотрібного, адже символом Знаку Скорпіон, де зараз знаходиться місяць, управляє Плутон. І це вказівка на кардинальні зміни, на генеральне прибирання, на звільнення від мотлоху всього непотрібного. Чудовий період, щоб відпочити, відновити свої сили. Із 14 години 20 хвилин ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби, символом якої є Фенікс. Це також символ Скорпіона. Цю добу реалізується накопичене за попередні 7 днів. Добре підбивати підсумки, визначати напрямки подальшого розвитку, сприятливі практики очищення вогнем, можна запалити свічки. Тим більше, що цього дня із 15 години і 6 хвилин місяць буде переходити в вогняний знак, знак Стрілець. І ми вже будемо більше націлені на щось далеке, незвідане, на розширення нашого кругозору, на спілкування з друзями. Чудовий період для того, щоб приділити час собі, проаналізувати свої бажання. В цей період Венера заходить в свій королівський градус, сьомий градус знаку Лев. Чудова можливість для романтичних зустрічей, для спілкування, для отримання компліментів та фінансової винагороди. Проявляйте ніжність, дипломатію, і тоді обов'язково цей день пройде дуже гармонійно. А в неділю, 31 серпня, ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби зранку, проте вже з 15 години 30 хвилин починає діяти напружена енергія дев'ятої місячної доби, сприятлива в цей період аскеза і очищення організму, звільнення від непотрібного. Місяць залишається в знаку Стрілець, тож можете займатися навчанням, поїздками. В цілому день має пройти позитивно, оскільки немає напружених аспектів, окрім аспекту між білим місяцем та Плутоном. Венера вже відійшла від точного аспекту від Плутону. Але чорний місяць може акцентувати свою дію, оскільки він в аспекті до Юпітера, тож можуть бути підняті питання нашого авторитету та відносин з іншими державами, за кордоном. Це чудова можливість і проаналізувати свої знання, і накопичити нові, дізнатися щось нове і тим самим розширити свої можливості і посилити свій авторитет. Впродовж цього тижня ми будемо відчувати підтримку від вищих планет. Нептун разом із Плутоном дасть нам гнучкість до адаптації мінливостей життя. Нептун разом із Ураном допоможуть нам об'єднатися з нашими друзями та однодумцями, можуть давати рожеві окуляри, але і можливість проявляти турботу.
Допомагати іншим, знаходити нові можливості. Сатурн в гармонійному аспекті до Плутону посилить нашу силу волі та концентрацію на головному. Сатурн разом із Нептуном у з'єднанні може давати обмеження та ізоляції, елемент самопожертви, але також і чіткість наших планувань для реалізації наших бажань. Гармонійний аспект між Сатурном та Ураном – це успіх при поєднанні інновацій та структури і раціонального підходу. Любі мої друзі, бажаємо успішного тижня. Нехай останні дні літа наситять вас позитивом, вірою в краще. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей в наступних відео.